До нас півгодини тому приїжджали люди, залишили заявку на підбір автомобіля із США. Хочуть вони Nissan Rogue, щоб він був рестайлінговий, пробіг до 100 миль. І бажано, це було одним із самих головних критеріїв, це щоб автомобіль був з мінімальним пошкодженням. Ми ось знайшли такий варіантик, показуємо вам, так сказати, бекстейдж.
Це у нас Nissan Rogue, 18 рік. По пошкодженням у нас по автомобілю мінімальне пошкодження заявлено трошки спереду та ззаду. Тут бампер цілий, все ціле, фари на місці, рішотка радіатора також. Трохи бампер стоїть просто не на місці. Ззаді так само. Ми бачимо, що просто бампер стоїть не на місці. Комплектація СВ, він на повному приводі. Безпека у нас ціла. Бачимо шкіряне мультикермо, також тут електропривід сидінь. На приладовій панелі нема жодних помилок. Тобто це датчик тиску в шинах, просто підкачати треба колеса.
Ну, да. Підкачали шини і все. І поїхали далі.
Отакий автомобіль, в принципі, ніяких питань.
Отакий автомобіль.
Ось бачимо чистий 18 рік, ціленька машина.
Да, так що, друзі, якщо вам треба автомобіль із Сполучених Штатів Америки, ви хочете собі класний варіант, щоб він був ціленький, не битий, можемо взагалі не битий привезти, можемо з мінімальним пошкодженням. Звертайтеся, місто Суми, Білопільський шлях 11, ЛютийІмпорт завжди раді.